Темна правда про владу. Ти вже чув ці формули: працюй більше, ніж тобі платять, і це окупиться. Вкладайся на повну, і успіх не змусить себе чекати. Ти викладаєшся, але раптом тебе прибирають. Не через помилку. Хтось роками може отримувати премії за твої ідеї, а ти залишишся з подякою за самовіддану працю. І тоді ти починаєш бачити світ без прикрас. Книга, про яку піде мова, не для всіх. Її називають цинічною, звинувачують у темній психології і маніпуляціях, у відсутності моралі, але вона не про зло, вона про захист. Це книга сорок вісім законів влади Роберт Грін розкриває найцікавіші закони. Змусь інших працювати на себе і користуйся результатами. Світ славить героїв, але пам'ятає і шанує переможців. Ти можеш руками вигадувати, досліджувати, створювати, а хтось інший просто візьме і забере лаври. Не тому, що розумніший, а тому, що уважніший. Томас Едісон сказав: «Я багато чого вкрав, але робив це з розумом. У цьому і суть. Уміти скористатися тим, що вже створено, це теж талант і це влада. У джунглях завжди є два типи – ті, хто полює, і ті, хто їсть після полювання. Стерв'ятники не витрачають енергії даремно. Вони чекають, вони бачать, і коли ти знесилений здобуваєш щось важливе, вони вже поруч. Не щоб допомогти, а щоб забрати. Виграє не той, хто працює більше, а той, хто працює чужим розумом, чужими руками, чужим досвідом. Той, хто бере з історії, з книг, з помилок інших і робить з цього власну перевагу. Бісмарк казав: дурні вчаться на власному досвіді, я на чужому. Світ забуде виконавця, але запам'ятає того, хто зібрав пазл. Будь тим, хто збирає, і пам'ятай, ніколи не роби сам те, що можуть зробити за тебе інші. Завойовуй увагу будь-якою ціною. Те, чого не видно, не існує. У світі, де всі кричать, мовчання знищує. Розчинитися в натовпі – це самогубство для амбітного. Ти повинен світитись, виділятись, зачаровувати, не обов'язково бути найкращим. Достатньо бути незабутнім. Мата Харі не була ні найвродливішою, ні найталановитішою, але вона створила ауру, ореол таємниці, і саме він дав їй славу, гроші і владу. Усі хотіли знати, хто вона, але ніхто не знав напевно. Таємниця – це магніт. Це стратегія, це зброя. Не пояснюй себе, не викладай усе одразу, нехай здогадуються. І поки вони розшифровують тебе, вони не можуть тебе забути. Ми живемо в банальному світі, усе стало зрозумілим, звичним, поясненим, і саме тому все загадкове, незрозуміле іншим здається сильнішим. Світ не прагне правди, він прагне сенсацій. І якщо ти хочеш впливати, не зникай, не будь простим, будь образом, будь явищем, будь міфом. Змусь інших підійти до тебе. Якщо треба, використовуй приманку.
Хто диктує правила, той контролює хід. Хто змушує супротивника зробити перший крок, той уже на крок попереду. Не йди на чужі умови, застав їх прийти на твої. Ти не атакуєш, ти спокійно чекаєш і даєш їм відчути, що щось цінне зовсім поруч. Приманка, обіцянка, вигоди і захлопується пастка. У момент, коли вони, здається, наближаються до бажаного, ти вже тримаєш ситуацію за горло. Бо ти не пішов, ти змусив іти до себе. У кожній грі хтось веде, а хтось захищається. Якщо ти перший говориш, ти розкриваєшся. Якщо ти змушуєш інших говорити, ти вже знаєш, де бити. Завдання – змусити ворога розвернутися до тебе обличчям. А тоді вибирай, коли й куди бити. Добивайся перемоги діями, а не доводами. У суперечці немає переможців. Навіть якщо тебе почули, тебе вже знецінили. Справжня перемога не коли визнають твою правоту, а коли повторюють твої дії. Не витрачай сили на слова. Поки ти пояснюєш, хтось вже діє. Слово – це повітря, дія – це реальність. Ти можеш бути розумнішим, ти можеш говорити мудріше, але як тільки ти змусиш людину відчути себе дурнішою, вона тебе зненавидить. А якщо ще й має владу, вона тебе зітре. Люди не слухають, вони дивляться. І якщо твої вчинки бездоганні, пояснення більше не потрібні. Будь прикладом, а не проповідником. Працюй так, щоб навіть твій ворог змушений був повторити. І коли він це зробить, перемога буде мовчазною, але остаточною. Результат говорить тихо, але його чують всі, тому не сперечайся. Інфекція. Уникай невдах і невеселих. Настрій – це заразно. Проблеми – це теж вірус. Іноді ти думаєш, що рятуєш когось, а насправді тонеш разом із ним. Є люди, які приносять бурю не тому, що хочуть, а тому, що вони сама буря. Ти впускаєш їх у своє життя, і потроху воно стає їхнім, і так само нестабільним. Емоційна нестабільність – це хвороба. Вона розростається, вона отруює. Спочатку ти співчуваєш, потім допомагаєш, а згодом не розумієш, де твоє життя, а де їхній хаос. Лола Монтес зачарувала чоловіків, але кожен, хто входив в її орбіту, горів. Вона не просто руйнувала стосунки, вона руйнувала людей і емоції ставали їхніми. Її драма – їхньою реальністю. Токсичність не завжди кричить. Вона може приходити під виглядом слабкості, прохання про підтримку, історії про несправедливість. Але як тільки ти впустиш її, вона проросте, і тоді буде пізно. Поруч із сильними ти ростеш, поруч із щасливими ти відкриваєшся, а поруч із нещасними ти заражаєшся. Єдина безпечна стратегія – відсікати, без жалю, без обговорень, просто відрізати. Твоя енергія не для чужої безодні. Не грай у рятувальника, бо потонеш першим.
Грай на користі, а не на жалі. Коли просиш, не принижуйся, переконуй, не згадуй, що колись був корисний, не чекай подяки. Люди не платять за минуле, вони інвестують у вигоду. Більшість просять невірно, вони говорять про почуття, про спогади, доброту, але співчуття – це нестабільна валюта, а от інтерес – це тверда валюта впливу. Твоя проблема не аргумент, їхня вигода – ось що має значення. Навіть найвпливовіші мають свої бажання, свої страхи, свої незадоволені потреби. І саме туди ти маєш цілити. Хочеш допомогти? Не говори «я в біді», говори «ось як ти можеш виграти, допомагаючи мені». І підкресли це без сорому, без прикрас. Люди не допомагають добрим. Вони допомагають тим, з ким їм вигідно бути добрими. Тому забудь про сльози, забудь про драму, говори мовою користі, бо тільки вона вирішує, хто отримає так.